Знімаєш. Включай.
Мотор.
Є? Знімаємо друге відео завдяки нашому оператору. <laughs> Розказую, друзі, зробили ось таку форму, класну, тестову. Це є підвулик APIX. десять рамок. Не смійся вже. <laughs> Хорош, насміялися. Е, Хочу розказати, скільки коштує кожна деталь, так як це є великим секретом, тобто щось не говорять, скільки коштує самому відлити готовий виріб. Я рахую, що це не є таким секретом, я є виробником форм, я також роблю ось на відправлення ось такі вулики, ззаді також нас налято. Тобто не є секретом, якщо у вас є бажання купити готове, ви можете купити готове. Якщо у вас є бажання відлити, ви можете купити форму і відливати, і економити для себе. Це є вулик на десять рамок. В комплектації дно з пильцезбірником під APIX. До речі, ну, таких попросту немає, ми їх зробили, тобто будемо бачити, як воно, що воно і куди воно, і як воно. Воно їде до замовника, я думаю, замовник буде щасливий. трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий це ми купили для зразка, щоб подивитися, що, куди воно і як. І також ось такий дашочок. Дашочок важить кіло двісті, вартість компоненту сто шістдесят гривень. Тобто ви можете одразу помножити і розуміти, яка його вартість. Його там вартість в районі ста вісімдесяти гривень, собі вартість ось такого дашка на десять рамок. Дорого, дешево, вирішувати вам, але ви напишіть коментар, мені також цікаво дізнатися вашої думки стосовно даних цін. сто сорок п'ятий корпус. Не в такому, правда, вигляді, трішки де ось в такому простішому вигляді, да? Якщо ми залиємо з пінополіуретану, він буде важити в районі кіло сто, кіло двісті. Це також в районі двісті гривень за ось такий корпус. Як по мені, це є для себе вигідно, якщо не враховувати свій час і свої ресурси, здоров'я, змащування, тобто це все треба також враховувати. трьохсотий корпус важить в районі два триста, два двісті п'ятдесят, десь ось орієнтовно так. Ось така його вартість. Я думаю, що також є приємливо, можна також собі, в принципі, ляти. Вони крепкі, надійні, вони, ну, тобто плотність бомбезна, вони будуть працювати як має бути. Не дивлячись, що це є перша тестова деталь, ну, вигляд, як по мені, взагалі бомбезний. І також ось таке дно. Дно, якщо б, звичайно, ми б робили простеньке, під звичайну сіточку, він, воно би важило десь в районі вісімдесят, вісімсот грам, е, кілограму. В даному варіанті ось таке дно важить кіло чотириста, кіло п'ятсот, тому що воно є під пильцезбірник, тут ці латочки встановлюються, решіточки дві штуки встановлюються, ззаді вход під лісонівську решіточку. І ось такий вигляд спереді, два, дві прильоточки, літки, тобто все як має бути. Е, тому ось така вартість дна з пильцезбірником також в районі ось такої суми. Я вже не буду рахувати, тобто я все напишу, щоб ви собі орієнтувалися, скільки коштує собі вартість готового виробу. Тому думати вам, мені цікаво почути вашу думку, напишіть обов'язково коментар стосовно даних цін, що ви думаєте на рахунок пінополіуретану, та і взагалі як у вас проходить зимівля. Так що, друзі, кому цікаво, в описі піду є мої контакти, можемо обговорити, переговорити, як і по формах, так і по готових виробах, та й в загальному щось то обговорити. Всім добра, всім пока.